Бабахнуло. Я як закричу, кажу: "Боже, що це було? Людей вбивають, нас вбивають".
Сьогодні росіяни завдали ракетного удару, попередньо балістика по фактично центральній частині міста Ізюма. На вулиці було велика кількість людей, і ця локація відповідно передбачає. Тут знаходяться наші служби, служби соцзахисту, трохи нижче ЦНАП, сервісні служби, відповідно податкова, юстиція, Державна виконавча служба тощо. Наразі відомо про п'ять людей, які загинули, на жаль, на місці. Тіло останнього чоловіка тільки кілька хвилин тому дістали. І тридцять чотири людини постраждало. Кілька з них знаходиться у вкрай важкому стані, серед них, відповідно, дитина, дів-, дівчинка. Наразі госпіталізовано сім людей, однак ми розуміємо, що ця цифра буде збільшуватися, тому що досить великі пошкодження навіть в адміністративних будівлях, які були поруч, люди порізані склом. Ми розуміємо, що їм оперативно була надана відповідна допомога на місці, після того проведена була евакуація, однак все одно вони будуть звертатися, тому що поранення досить значні. Наразі відомо про трьох людей, які знаходяться вкрай важкому стані. Наразі тривають оперативні втручання, наші лікарі борються за їх життя, однак найважче – це саме дівчинка, відповідно, п'ятнадцяти років.
І в этот миг бабахнуло. Я як закричу, кажу: "Боже, що це було?" Я так поворачуюсь, дивлюсь, уже зала вся в, этом, в пыли, в пыли. Поворачиваю сюда, дверь нема, отак лежала, отак на кроватях лежала дверь, окон нема, все, оце нема. Я, звісно, в шокі, перелякалась, бігаю по хаті, не знаю, що робити. Питаюсь вийти я з дверей центральних, а мене як наче заклинило, понимаете? Думаю, чи мене хто не пускає. То я вже випила этой валерьянки, всього мені надавала дочка. Я не соображала, що я роблю, куди я йду. Я хочу туди йти. Я, с- я одна в під'їзді, понимаете? Одна.
В момент удару ми були вдома. Наш дом знаходиться трошки нижче. Було дуже-дуже гучно.
Це виключно терор, це центральна будівля міської ради, хоча вона і не експлуатувалася, однак все одно тут, знову ж таки, велика кількість людей. Удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день, повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття. Ну і, власне кажучи, тут жодного військового об'єкту немає.